89 чернігівок цього місяця отримують одноразову матеріальну допомогу з міського бюджету при народженні дитини на суму 830 тисяч гривень. Відповідні виплати затвердили днями під час засідання виконкому міськради. У пояснювальній записці йдеться, що допомогу отримають 50 чернігівок за першу дитину, 20 за другу і 15 за третю дитину, дві породіллі за четверту дитину, ще дві жінки, в яких народилися двійні. Нагадаємо, допомогу при народженні дитини виплачують з бюджету Чернігова породіллям з реєстрацією в місті. Необхідний пакет документів потрібно подати до відділу звернень громадян міськради не пізніше, ніж через 12 місяців після народження дитини. За першу дитину допомога в рамках міської програми 5 тисяч гривень, 10 за другу і 20 за третю й більше дитину. У Чернігові у березні цього року народилося 144 дитини, а у лютому 155. Про це повідомила заступниця начальника управління охорони здоров'я під час наради в муніципалітеті 2 квітня.